Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Свавілля бойовиків. Терористи захоплюють будівлі, контролюють кордон та нарощують свої сили. Вигідні вибори. Зекономлені кошти на другому турі підуть на потреби армії. Газові війни. Росія відклала введення системи передоплати за газ для України до 16 червня. Десантники відбили чергову атаку терористів. Бій за аеропорт у Луганську відбувся близько 5-ї ранку. Бойовики використовували міномети, автоматичну стрілкову зброю та протитанкову керовану ракету. Остання чомусь вибухнула ще у повітрі. Десантники відкрили вогонь у відповідь. Перестрілка тривала близько 15 хвилин. Жертв серед українських військових немає. Інформація про втрати бойовиків уточнюється. Бойовики так званої ДНР захопили в Єнакієво вісьмох міліціонерів. Співробітники Єнакіївського міськвідділу міліції були затримані ввечері 10 червня представниками так званого Горлівського гарнізону народного ополчення Донбасу. Це група Ігоря Безлера, більш відомого як Біс. Правоохоронців озброєні люди супроводили до Горлівки в одну із захоплених будівель або у УВС, або в БОЗу. Крім цього, був захоплений службовий автомобіль патрульно-постової служби. Причина затримання не повідомляється. Терористи взяли під контроль кордон з Росією у Дмитрівці. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Захоплено також будівлю пошти. Бойовики оселяться у житлових будинках у місцевого керівництва, вимагають дані земельного кадастру. Тим часом кількість терористів збільшується у Сніжному. Згідно з інформацією Донецької ОДА, бойовики зміцнюють барикади в межах міста, зайняли будівлю пенсійного фонду та спортивної школи. Крім того, у Шахтарському районі тривають обстріли прикордонників. А в Артемівську представники терористичної організації ДНР спробували провести переговори з командиром танкової частини. Проте під час бесіди почалася стрілянина, в результаті якої є вбиті та поранені. З якого боку жертви не уточнюється. Життя у зоні проведення антитерористичної операції дедалі ускладнюється. Без електропостачання залишається 14 населених пунктів у Слов'янському районі. Знеструмлені окремі райони і в самому Слов'янську. Можливості відремонтувати пошкодження немає через бойові дії. Крім того, немає достатньо палива для машин швидкої допомоги в Слов'янську. Бензин та дизпаливо не завозять на місцеві АЗС, а запаси вже вичерпуються. У Донецьку різко погіршилась криміногенна ситуація. Бандити на вулицях зривають з жінок золоті прикраси, грабують ломбарди та склади. Тільки за минулий тиждень у громадян було відібрано 22 автомобілі.
Герої та зрадники. Українські військові, які нині лікуються у Львові, розповіли, як терористи пропонували гроші за перехід на їхній бік, і деякі такі погоджувалися. Конкретну суму не називали, обіцяли багато платити. Ті, хто погоджувався, повідомляли сепаратистів про місцезнаходження, плани та стратегію сил АТО. Розповіли про це українські військові. У МВС нарахували близько 17 тисяч правоохоронців-зрадників на Донеччині. Економні вибори допоможуть армії. Президент України Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів спрямувати на забезпечення армії додаткові кошти. Гроші були зекономлені завдяки тому, що президентські вибори відбулися в один тур. Кошти підуть на поліпшення озброєння особового складу, забезпечення солдатів засобами захисту та необхідною технікою. На сьогоднішньому засіданні Кабінету уряд розгляне відповідні зміни до державного бюджету.
Зараз ми отримали остаточні розрахунки з Центральної виборчої комісії. І загальний обсяг коштів зараз за розрахунками 575 мільйонів гривень. Це той обсяг економії, який ми можемо відправити на армію.
У розпал АТО армія надолужує втрачене. 145 бронежилетів і шоломів найближчим часом доправлять українським десантникам, які протистоять терористам на Донбасі. Захисне спорядження, придбане на депутатські кошти, показово продемонстрували журналістам.
9 кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме, командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні, перш за все, зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Росія втретє відклала термін оплати за газ для України, а також запропонувала нашій державі 100-доларову знижку. Офіційний Київ розцінює російські поступки як пастку і наполягає на змінах до газового контракту. Третій раунд тристоронніх переговорів щодо газу між Росією, Україною та ЄС поновився сьогодні у Брюсселі. Їм передуватимуть двосторонні консультації Єврокомісії з Росією та Україною. Знову говоритимуть про погашення української заборгованості, ціни та транзит. Нагадаю, «Газпром» наполягає на виплаті Україною боргу за блакитне паливо, поставлене наприкінці 2013 року, ще за правління Віктора Януковича в розмірі майже 1,5 мільярди доларів, а також півмільярда доларів за поставку у квітні і травні 2014-го.
Наша пропозиція була, є і залишається однією і тією самою. Зміни до контракту. Якщо газ – це політична зброя, ну тоді зрозуміло, що політична зброя в руках російського уряду. А якщо газ, як у всьому світі, це товар, то ми, значить, торгуємо на підставі контракту, а не на підставі того, подобається Росії український уряд чи не подобається.
10 років в'язниці за 12 смертей винного водія у залізничній аварії в Сумській області засудили на 10 років в'язниці. В обласній прокуратурі повідомили, водія засудили за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. Йому дали максимальну міру покарання, передбачену санкцією цієї статті. Також водій маршрутки, власник транспортного засобу, страхова компанія та Південна залізниця мають виплатити постраждалим та їх родичам по 100 тисяч гривень кожному. Захист підсудного з вироком не погоджується і буде подавати апеляцію. Нагадаю, трагедія сталася 4 лютого. Цього року водій маршрутки Суми Ганнівка-Вирівська Суми проігнорував заборонний сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через залізничний переїзд, що й призвело до фатальних наслідків. Потяг Харків-Ворожба протаранив маршрутку. В результаті аварії 12 людей загинули на місці події, ще шестеро постраждали. Вони були доставлені до лікарні. Заїхати в Крим дешевше, ніж виїхати. Росія підвищила ціни на квитки з півострова майже всемеро. Так, квиток на фірмовий поїзд номер 12 сполученням Сімферополь-Київ коштує майже 5 тисяч рублів, що дорівнює приблизно 1631 гривня. Раніше вартість квитка становила близько 380 гривень. Квиток із Запоріжжя до Сімферополя в кримських касах тепер продають більш як по 2000 рублів або 790 гривень. Раніше його вартість не перевищувала 100 гривень. У касах пояснюють, що підвищення цін пов'язане із переходом на міжнародні тарифи. Якість вагонів та обслуговування лишаються колишніми.
Тим часом Росія звинувачує Україну в анексії Криму. Спікер Держдуми Сергій Наришкін звинуватив Україну в анексії Криму в 1991 році. Про це він заявив, виступаючи у Держдумі. За словами Наришкіна, ще в січні 1991 року в Кримській області пройшов референдум, який заперечував передачу Криму Україні. За це проголосували 93% при явці 81%. По суті, саме тоді, 23 роки тому, була здійснена анексія Криму, щоправда, мирна. Але це була дійсно анексія, заявив російський спікер. Хоча увесь світ знає і цьому є документальні підтвердження, що 1 грудня 1991-го на всеукраїнському референдумі 54% жителів Криму підтримали незалежність України. Під Кабінетом міністрів України другий день поспіль мітингують. Сьогодні туди прийшли резервісти Нацгвардії та шахтарі Львівської копальні. У них різні питання і одна суть – гроші. Люди вимагають свого заробленого кров'ю. Подробиці знає Яна Курченко.
Під Кабміном другий день поспіль мітингують. Як завжди, вимагають гроші. Більше десятка резервістів Нацгвардії не задоволені умовами служби. Військовим не надають відповідного статусу і не виплачують зарплату. За словами чоловіків, у Нацгвардії вони з першого дня. У Слов'янську були 1,5 місяці. Ані коштів, ані статусу не отримали. Терпець урвався, прийшли прямо до прем'єра.
Нас не забезпечують заробітною платою. Тобто, перебуваючи в Слов'янську, нам виплатили по 6 гривень командировочних і ще там були гроші, але це були премії. Ті справки, які видали нам на руки, це справки про те, що ми перебували відряджені на території Донецької області, де проходить операція АТО. Але в цій справці ні разу не прописано, що ми приймали бойову участь в цій ситуації.
До Кабміну бійці делегували своїх представників на розмову. Тим часом на сайті Національної гвардії України є термінове повідомлення, у якому усі претензії спростовуються. І документально, і матеріально усе оформлено відповідно до закону.
По прибуттю всіх військовослужбовців згодом до міста Києва з різних пунктів несення служби в зоні АТО додатково ще будуть зроблені записи з різних населених пунктів, відповідно, де знаходилася людина. Добові та премія за участь в діях АТО виплачена всім резервістам у повному обсязі згідно чинного законодавства.
Питання цих активістів ніхто не спростовував. Працівникам Львівської вугільної компанії не виплачують зарплати, бо не знають, кому вона належить. Люди обходили усі інстанції і от дійшли до Кабміну.
Нам виплатили заборгованість лютий, березень, квітень, вже і травень.
Щоб ми знали, хто власник нашої фабрики.
Чому грошей не платять? Збуту вугілля немає, розумієте? У мене двоє дітей маленьких. Ну що їх то? І так мізерна зарплата тих 2 чи 3, 2,5 тисяч. А ще й не платять. Вже за лютий вон дали, навіть не виплатили повністю за лютий. І то, якби ми не страйкували, вже ми вже страйкували, то вони б і того, напевно, не дали.
В уряд так само гірники делегували своїх представників. Сподіваються, що влада почує і допоможе. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.